Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Привіт-привіт, друзі! Вгадайте, де ми сьогодні? А ви ніколи не вгадаєте.
Так, ось просто вгадайте.
Ви вгадаєте, да.
Давайте, давайте.
Ось пишіть в коментарях, де ми сьогодні знаходимось.
Вгадайте. Давайте, давайте. Я чекаю.
Добре, ви, думаю, що ви не вгадаєте. Ми тут вже були.
Може, ви вгадаєте ось по цьому?
Так, може.
Ви вгадаєте? У? Давайте, вгадайте вже.
Да, може так вгадають.
Будь ласка, а я.
Але я б ніколи не здогадалась, якщо б ти мені завчасно про це не сказала.
Ну ніхто б не здогадався.
Ми насправді тут вже були. У нас вже була серія, я залишу ось тут от прикріплення на цю серію.
Ага, особисто я тут була.
Так, і ви подивитесь, як виглядала ця будівля раніше. А от зараз по підлозі ви вже вгадаєте, мабуть, бо це у нас що?
Землянка!
Землянка, дім під землею, да? Підземний дім.
Так.
Це у нас була землянка, тепер вона у нас апгрейджена.
Так.
Оновлена. Ну, показуй, доню, що ти тут наробила, вже надпридумувала.
Так. Я тут вирішила змінити колір з фіолетовий такий та зелененький.
Ого, тут не було такого раніше тут під землею? Це що, мінус перший етаж, чи що? Як це?
Ну так, я захотіла зробити, щоб тут, коли я їх спускаю вниз, то їм було місто. Також тут є ліхтарики.
Ух ти! Ха, прикольно. Прикольно. Це тут живуть всі вовки і коти твої?
Так. Ну так, я їх тут помістила, пусть хай і живуть. Також тут є така кроватка, я тут кішечок не пускаю, тому що вони садяться, та я їх потім теряю. Я так один раз потеряла грозу.
Бідняга.
Так.
Далі, що тут ще цікавого?
Так, і тут ось так от заходиш в заборчик, закриваєш так.
А, це чисто твоє ліжко.
А якщо хтось попаде, то я можу так ось вентиляція. І сюди можуть.
І вигнати? <laughs>
Так. Ну тут можуть тваринки, я думаю, що залазити. Я не можу цього перевірити. Ну, ось так от.
Прикольно. І це саме твоє ліжко особисте.
Тут теж є таке, типу, світло вирубати.
Ага. Ой, дуже так затишно в тебе, прикольно.
Так.
Це, може, будеш цим дизайнером інтер'єрів.
Може, я не знаю, ким.
Ким я буду. <laughs> Прикольно, це тільки одна кімнатка для твариночок.
Так. Також тут є потайні хіди.
І ще якісь потайні проходики.
Уху-ху. Ну, це не потайний.
А ну показуй, що там в тебе ще є.
Зараз ви не здогадаєтесь. Бачите, тут звичайна картина? Ну, бачиш, що тут ось звичайна картинка?
Картини? Є.
Ось. Ну там є прохід.
Ага.
Там не бачно так якогось прохіда. Ну, якщо тут кішки вже мої знають. Ну-ка, як вам? Тут темно, ну зараз тут є світло.
А що ж тут нічого не бачите?
Так, світло. Почекай, де його?
А.
Бачите?
О, боже мой. І ще світло.
Так.
А там так котів цих, господи ти боже.
Круто, так? Та тут одна кішечка, Соня.
Це якісь бомбосховище в тебе прям?
Та ну ні, просто, я не знаю. О, ще кішечки. Вони вже знають, де проходити. Тут відкрита двері завжди. Та ось так можна проходити скрізь неї.
Угу.
Тут-тут-тут-ру.
Ага, ось, боже, я вже загубилась, де і що.
<laughs> Звичайно, забулася. Тут називати, якщо що, котиків я зробила ось так, щоб називати їх.
Ага. А що це за квадрат такий блакитний, що він дає?
Де-де?
Оце на полу?
Це алмазик, алмазик.
Просто?
Ну так, для краси.
Ага, для краси, я поняла.
Я там зламала та поставила їх.
А двері куди ведуть?
Двері ведуть в комнату, звичайно, там, де є шалкери, та в них можна хранити предмети.
Що це таке?
Ось бачите?
О, типу сундука?
Так. Це такий сундучок, ось бачите, тут вже є.
Це типа комора.
Ну, так. Також, бачите, якщо встати ось сюди в угол, нажати на нього,
Угу. То що це виходить?
я знову в потайному ходи.
А як це ти зробила?
Як нажала, я не знаю, це логіка Майнкрафта.
А, і ти ще в якомусь потайному місці?
Воно само так. Так, знову.
О Боже, оце так так. Нічого собі.
Тут треба ламати, щоб вийти, ну.
О, Господи, оце ти не придумала. Це ти сама все придумала?
Так. Століт.
Прикольно.
Тут немає землі. Печально. Я думала, що тут є земля. Треба взяти та застроїти все.
Закласти землею.
Так. Землею треба все це швидше.
Ти будеш зараз це робити?
Ну, це швидко, ось я вже взяла. Треба тут все закупорити.
Угу.
Ось так.
Угу.
Ось так. Так.
Отак ти хотіла, да?
Все, нічого не видно.
Понятненько.
Вовчик.
О Боже, мордаха <laughs> дивиться на тебе така собі.
Це хто? Це хто я? А, це малинка. А ти хто? Ти кісточка.
Ягідка, кісточка.
Стій, а ти трьохцвітка, так? Так.
О Боже, виход. Вони так за тобою ходять, так на тебе дивляться.
Так я ж їхня.
Типу, дай смаколик, дай смаколик.
Я їх не буду перекормлювати.
<laughs>
Їм не можна таке.
Так, що ще тут?
Також тут є сундучок, я не знаю для чого, просто щоб ходити по.
Складати якийсь інвентар.
Ну так.
Добре. Ще що тут є?
Є шкаф, бачите? Це шкаф
Так, що в шкафу? Плаття? Сукні?
вещі.
Іграшки? Боже, що так? Це не шкаф, це прям гардероб, напевно.
Ну, ось, бачите, тут штанишки на вулиці ось такого.
<laughs> О Боже, це реальний шкаф.
І тут ще є. А також тут є така І тут вуличний костюм цвіту України.
Ага. Угу.
Це на вулицю. Круто.
Круто.
А також тут є знімати ці одежку та ось тут помити ножки.
О, нічого собі.
Тут-тут-тут-тут. Навіть вовчик миється.
О Боже, він там труситься, дивись, бризкалки йдуть.
Це хто? Малинка. Ну це малинка, і вона так залізла ж сюди. Не просто так. Бачите? Кішки, давайте, лізьте туди.
Угу. Так, помилися далі.
Не хочуть кішки, бачите? Вовк так просто заліз, а кішки ні-ні.
Я б хотіла жити в такому домі. Напишіть в коментарях, хто б хотів жити в такому домі.
Да я б сама хотіла б. Правда, в мене не настільки такий будиночок. <laughs>
Він під землею, тобі не страшні, треба ніякі там атаки, дронів або ще чогось.
Так. Не починай.
Не треба йти в укриття. Ти вже в укритті.
Ну так.
Крутяк. Що ще цікавого є?
Ось, і також ми можемо вийти на вулицю. Зараз я переодягну костюм свій.
Ти переодягнешся?
Так, а бачите, мій домашній, ось такий він.
Ага, одяг, так.
Навіть тапочки є.
<laughs> І що ти зараз хочеш одягнути?
Тапочки. Ну, вуличну одежку,
А вулична це яка в тебе?
яку я показувала.
Ага, я не запам'ятала.
Ой.
<laughs> Туніка, господи.
Чому? Яке ж туніка?
Важіль. Земля. Навіщо воно тобі?
Де тут туніка?
Ведро. Повідець.
Ну, повідець, тому що в мене куча вовчиків. У мене просто куча вовчиків та кішечок.
Угу.
Чому не береться?
Не знаю, у тебе питати, я не шарю нічого тут.
Ай, я зрозуміла, треба в пустий брати це. Ось так.
Це ти мені скажи.
Пустий треба.
Все, одягнулась? Ну, покажись.
Ні, я просто зняла це.
Ні?
Почекай, де їх хоча б.
А, то ти гола?
Так.
<laughs> А воно якось відображується?
Ну ні, тому що в мене і так є одежа.
Ні. А, ось так воно.
Ну я просто роблю так, це буде прикольно.
Я поняла.
Та шапочку одягнемо. Ну добре, шапочку не буду одягати.
А штани ж? Не знаю, зараз літо. <laughs> Я на шапку дивлюся, мені ж <laughs> погано стає. <laughs> В таку-то жару, в таку-то спеку.
Ну зараз тапочки. Ну просто тут нема шортиків. Хоча б я їх одягнула.
Угу.
Чи може ось так просто будуть шортики?
Ні, ну одягай вже, одягай.
Добре. Треба все-таки ось такий український костюмик.
Угу.
Крутий, я вважаю.
Угу. Угу.
Та кішка, куди в мою гардеробну? Стійте!
Вони тут не какають?
Ні, не накапають.
Не пісяють? Немає в них такого?
Ні, такого нема.
Немає. Слава Богу. <laughs> Бо було б не прикольно в шкафу надюрити
Так. Ну, це добре, що котики не роблять свої діла в Майнкрафті.
свої справи, да?
Так. Це в реальному житті вони.
В туалет не ходять.
А, я тут зламала землю, ну нічого, в мене є земля.
Ну, що ще є?
Та зараз почекай, я вийду. Так.
Ти не можеш вийти?
Тут все землі. Ну, ще ці...
Так.
Вже ніч наступає, поки я тут збиралася. Так, вилазимо. Закриваємо. Та ось вже ніч. Ну, бачите, ось я в такому костюмчику.
Де ми будемо спати, щоб цю ніч пережити?
Домой підемо.
Ну так бігом.
А бачите? Да почекай, мам. Тут я перекрасувала все.
Я нічого не бачу.
Все.
Для мене так темно, що я нічого не бачу, так?
Що, серйозно? Ось, подивіться. Ось тут таке, виходить, я тут перекрасувала все це. А, кішка за мною полізли. Добре, я зараз їх домой. Так.
Ти сюди і вилізла, так? Сюди і повертаєшся?
Так. Ну так, а чо? Треба ще помити все.
Ну, в тебе сюди не залізуть ніякі поганці, я так розумію, так? В тебе все закрито, все.
Так, я тільки кішечок пущу, хоча ні, вона телепортується за мною.
Угу, даже так.
Ну так, вона вміє.
Так.
Зараз я зніму одежу та помию лапки. Так.
Після вулиці.
Так.
І ще хочу, щоб ти мені показала загальний вид тієї кімнати. Я ось пам'ятаю, яка вона була раніше. І зараз хочу подивитися, як вона відрізняється.
Ну, наверху я також нічого не змінила.
А, ти там все так і залишила.
Так, я не робила нічого.
Угу. Ну, все одно можна пройтись, згадати, як воно там було.
Так, тапочки не буде поки що одягати. Так, зараз я помиюся.
Та там от ті кішки за тобою, господи, вони ходять, вони тебе не полишають.
Ось, бачите?
Я би їх вже не витримала, господи.
Все. Так, помиємося. Так, є. А ні, треба ще цю обув також можна помити. Зараз я вам покажу, як це робити.
Можна мити? Та тут нічого не видно, крім кішок і собак. Ну я в шоці просто.
Зараз ось так можна помити, воно там покупається з вовчиками. Та ось потім ось так зібрати їх.
Прикольно, якщо дома так не чистяться після дощу. <laughs> Якісь сапоги, не знаю. Чоботи такі, знаєш, в болоті, коли приходиш, вони такі брудні, брудні. Так їх кинув, одягнув і все.
Все, я одягнулася в домашній
І чистенько.
котик. Такий миленький.
Та приберіть ці, господи, котів цих, йошки.
Я не можу їх прибрати. <laughs>
Ну що ж це таке? Давай тоді йди в головну кімнату, покажи, що там.
Стійте, я ще покажу вам ще один потайний проходик.
А тут ще щось? Господи, скільки їх ти тут набудувала, доню?
Мільйон.
Це що, прикол якийсь?
Ні. Ось бачите, тут на вид все одно таке звичайне.
Ну так.
Ну, якщо ось полізти ось сюди.
Боже, мені вночі будуть снитися ці тайні проходи.
Ось я вниз.
Я буду блукати по цим коридорам.
Вирубаємо світло. Все, я вмикла світло. Та-та-та-там.
Де це? Ти ще одне якесь місце?
Так.
І тут знов коти?
Вони і пролізають.
А це все ті ж самі?
<laughs> Так.
О, господи ти боже мой.
Це мої питомці.
Так, добре. Прикольно.
Ось бачите, тут. <laughs>
<laughs> Це морда така. Що тут жопка якась?
Так, це смішно. Ось бачите, тут є ось така, це просто, щоб лазити, да? Я там котикам построїла.
Це тут жити людині, яка помішана по укриттях, понімаєш?
Зробила. Ось бачите, я тут зробила, щоб грати тут.
І укриття, в ньому ще укриття, в тому укритті ще одне укриття. Ну це капець якийсь.
<laughs> Ну, ось бачите.
Це що русня не знайшла, якщо окупують, чи що це, як це?
Так.
Можна ховатися безкінечно. О Боже, і що це ти робиш?
Так ось, і тут є така лазилка, і тут, якщо зайти, ось так заходимо, то тут можна нажати вниз кнопочку, то ми знизу нажимаємо один, нажимаємо другий.
Угу.
Все.
Добре.
Тайна комната є.
Це остання?
Ху-ху-ху. Так, все.
О Боже, <laughs> слава тобі, Господи! Це остання кімната. Давай далі, що там на вгору ми хотіли піти, згадати взагалі, що там у нас було спочатку.
А зараз я тут ось цю комнату покажу вам.
Да, ну це ти тут не придумала.
Ось така вона радужна. Ну, я це хоч...
Тут просто стільки всього, якщо чесно, у мене ж аж очі губляться. Не знаю, куди подивитись.
Ну, я теж поки що подумала, я така, боже, чому все таке ярке, так?
Щось так багато всього. Ага.
Ну, все одно.
Яскраве таке.
А, я зламала сундук? Я зламала. Добре, там нічого не було, а тут було, бачите, тут є карта, вся карта мого будиночку, та не тільки мого будиночку, ба?
О, Боже, то без карти там, напевно, не знаю, вночі прокинутись, в туалет сходити і просто загубитись в якомусь укритті.
Ось бачите? Ну, подивіться, це наш зоопарк, там зоопарк.
<laughs> Я не вітер.
Бачите зоопарк? Ось це перегонки, о, там аквапарк.
Ага.
О, тут паркур для моїх песиків.
Угу. Оце зоопарк, оце аквапарк.
Так.
Тут лошадки десь бігають у нас.
Так. Та не трогайте.
А де ця землянка?
Землянка? Ну, вона під землею, я не знаю.
Покажи на карті. Ну, де вона знаходиться? Ну, горбик же ж є в неї якийсь.
Ну, ось десь.
Ось тут десь.
Так. Я що, зламала?
А, недалеко від нас.
Я зламала.
Угу.
Капець. Ну, зараз я покажу, тут є карта зі мною, там де...
Добре.
Ось я, бачите, все-таки ось ця земля.
Угу. Да, ти правильно показала. Ти виходить правильно. А це що таке оце коричневе?
Ось.
Що це?
Ну, це впадина.
А, Я поняла.
Це паркур, оце там, де ми знімали жабок, це просто так. <laughs> Я просто показую вам.
Ну, вже велика карта в нас така. Ага.
О, а там в мене навіть є, я пам'ятаю, загон з лошадками.
Угу.
А це пуста карта.
Порожня.
Ну так, порожня.
Добре. Що ще цікавого є в цій кімнаті?
Ну, більш нічого, я вже все показала.
Ну, давай тоді виходь на головний будинок, чи як це?
Який головний?
Головну кімнату?
А, землянку.
Ну, да, головну кімнату. Я хочу вже на неї подивитись.
Зараз положу тут все на місто.
Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам наші укриття. І в мене тепер така велика ідея побудувати справжнє бомбосховище.
Ой, я хочу його побудувати. Так, може зробити там ігри. Ой, я вже придумала.
Ну все, і тут тебе понесло, тут тільки дай зелене світло, і тебе вже все <laughs> понесло, не зупинути.
Я вже все придумала. Ну, так завжди.
Тобі тільки дай будувати щось у Майнкрафті.
Ну, тут також там внизу нема столика, ну нічого. Там ж є кроватка така.
Ага, тепер пам'ятаю все, я тепер згадую цю землянку. Ми просто по ній тоді пройшлися. А десь ще ж був якийсь виход на вулицю.
Де? А, ось там. Ну, це основний.
Ось так? Ось тут був, так?
Так.
Ага, був. Ну, я пам'ятаю, що якийсь там був.
Угу.
Добре, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам наш сьогоднішній день, як ми поблукали по тому нашому земляному дому, да, підземному домі.
Так.
Поставте нам, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал, щоб нас не загубити, щоб підтримати наш контент україномовний. Тоді зустрінемося де там, через день, да, і пишіть в коментарях, якщо хочете побачити на справжнє бомбосховище.
Так.
Ось прям бомбосховище, як воно є.
Я впевнена, що всі хочуть, я вже буду.
Да, ми, може, подумаємо над цим і почнемо будувати його. Також пишіть, ми ще не закінчили історію про зоопарк, у нас ще там не всі тваринки заселені.
Так.
Будь ласка, дайте нам знати, що вам більш цікавіше, щоб ми розуміли, орієнтувались, що знімати частіше, да, про що вам більш подобається. Тоді бувайте, друзі, ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Bye-bye!
Бувайте!